Недостатність освітньої субвенції та реформування сфери містобудівної діяльності. Ці й інші важливі актуальні виклики місцевого самоврядування Асоціація міст України та її члени, представники громад Житомирщини, обговорили під час перших загальних зборів від початку повномасштабного вторгнення.
Асоціація міст провела аналіз серед вісімдесяти сорока однієї громади, які зараз виконують свої повноваження, сімсот двадцять шість мають дефіцит коштів по освітній субвенції. Тобто ситуація є характерною для всіх областей, аналогічно для Житомирської області. Сфера освіти є ключовою. Чому? Тому що ми завжди думаємо в плані гуманітарному, на розвиток поколінь, але ми звертаємо увагу, що це в тому числі місцевий економічний розвиток і доходи державного і місцевих бюджетів.
Виконавчий директор також зазначає, що через знищення критичної інфраструктури під час війни також постраждали комунальні підприємства. Тому зараз важливо здійснити державне фінансування і таким чином унеможливити зростання комунальних тарифів і закриття цих підприємств. Актуальним під час засідання Асоціації міст було й питання щодо нового законопроекту про лісові ресурси, що передбачає вилучення земель з власності муніципалітету і загрожує приватизацією, а також вирубкою лісів та іншими ризиками.
Дуже багато викликів виникають, багато людей, які приїжджають в наші громади з сходу, з півдня. Це все теж навантаження на місцеві бюджети. Величезна підтримка наших військових. Я от одну цифру тільки скажу. За минулий рік міська рада, бюджет міста Житомира, це депутати виділили більше двохсот тридцяти мільйонів гривень на підтримку наших Збройних сил. І це величезні кошти, це майже там більше половини бюджету розвитку в мирний час. Тому викликів багато, викликів багато, і все ж для того, щоб це, це обговорити, ми сьогодні і зібралися.
Загалом до засідання доєдналося сорок два учасники Асоціації міст. Такі збори та обговорення актуальних проблем Асоціація міст України планує проводити й по інших регіонах країни, для того, щоб центральна влада вирішила ці питання.
Взагалі накопичилось дуже, дуже багато питань у голів, представників місцевого самоврядування. Про це свідчить те, що щоденно до мене, до моїх колег звертаються з новими і новими питаннями, тому що виходять відповідні нормативно-правові акти, будь то постанова або закони. А ми сьогодні маємо дуже оперативно реагувати на такі зміни, тому що складні часи, воєнні дії, ми підлаштовуємось, ну і відповідно і головам потрібно також зреагувати дуже швидко на відповідні зміни.
Думаю, буде така плідна розмова, яка дасть конкретні результати, пропозиції щодо і на Асоціації міст, і, відповідно, якісь реагування до Кабміну, до Верховної Ради, якісь зауваження або пропозиції, побажання будуть. І Я приїхав тільки ради цього, щоб йшов прогрес.
Співпраця із Асоціацією міст України є для нас не тільки для тих громад, які вже створені, а і для новостворених громад є досить суттєвою, тому що є багато запитань, на які представники із Асоціації міст завжди своєчасно, в будь-яку навіть пору доби дадуть відповідь на ті чи інші запитання, які виникають у нашій нелегкій роботі по створенню і об'єднанню нової громади.
Тетяна Монько, Юрій Грач у центрі подій С Т В.